Вулиця Дахнівська, перекресток, е, поворот на Україну. Стоять гаїшники на перекрестку. Люди в формі, а чому порушуєте закон? Чуєте? Не чуєте? Чому порушуєте закон?
Який?
А?
Який закон?
Який закон? Чому ви стоїте на перекресті?
Блокпост тут.
Блокпост? Тут блокпост?
Да.
А чому тут блокпост?
Тому що тут
А?
А де він должен бути?
А чому тут, на
А де
до
перекресті?
повинен бути?
начальства всі питання.
Оце блокпост? Чим виражений блокпост? Тим, що стоїть е, автомобіль?
Всі питання до
Це блокпост?
Да, тут пост виставлений стратегічний. нуль один три.
Ч К нуль один тридцять. Ви знаєте, що е, автомобілі будуть рухатися звідти, вони повертають сюди, наприклад, направо, і ви їм заважаєте. Може статися Д Т П. Ви знаєте про це? Чи ні? Ви просто заважаєте руху, ви стоїте на перекресті. Шановний, представитися можете? Чи не можете?
Що, посвідчення?
Ні, просто представитись. І автомат вниз. Ви бачите, як е, людина автомат вниз, е, е, дулом вниз?
Вам посвідчення показати?
Ні, ви представтесь, фамілія, ім'я по батькові.
Та я вам, я вам покажу посвідчення, я вам покажу посвідчення.
Там наше мені ваше посвідчення.
Та ні, якщо потім не казали, що я вам не показав. Ну.
Автомат вниз ви можете направити?
Як вони?
Чи ні? Ну якось от людина стоїть.
Ні, ремішок корот.
Ви бачите чи ні, як людина? От, примір, візьміть з нього і автомат вниз.
Ремінь корот. Будь ласка. Ви вірите?
Зачитайте, зачитайте.
Ісаєв.
Ісаєв Юрій Володимирович.
Старший брат. Старший брат.
Так що, будете при, при, припиняти правопорушення чи ні?
Тут у нас
Ви уїдете з перехрестя чи ні?
ми не уїдемо, бо тут виставлений блокпост.
Ви не уїдете, да?
Ну, як не уїдемо?
Як це перехрестя? Правильно. Вулиця Дахнівська і.
Яке перехрестя?
Ну це ж перехрестя.
Це вулиця Дахнівська, да.
Ну, вулиця Дахнівська з якої вулиці перехрестя, ви знаєте?
Ні.
Ні?
Яка яка ж тут вулиця?
Ну оця вулиця, куди вона пішла, оця?
Це заїзд, а не вулиця.
Заїзд? Ні, заїзд це може бути в двір заїзд або на якусь територію.
Тут нема вулиці.
Це ж не територія, це пішла вулиця на Україну, правильно?
Ні, нема такої вулиці на Україну. Вважаю. Не, не, не заважайте роботі, будь ласка. Хочете знімати, то знімайте.
Не треба.
Добрий вечір.
Вовчика. У вас документально це зафіксовано, що тут блокпост?
Да, я.
Документально? Де цей документ знаходиться?
Це черговій частині.
Черговий, у вас немає цього документу. Так? У вас з собою немає цього документу?
А хто ж нам на рукаві дає? В черговій частині.
Ну, мало ли, може ксерокопію дадуть. Проблема ксерокопію дати?
Та ні, ні, ні. В черговій частині.
Це водій, я так поняв, цього транспортного засобу.
Ні.
Правильно?
А що за рулем сидить?
Шановний водій. Так, а машину ж можна прибрати звідси, правильно? Ну, виставили бро- блокпост, це хорошо, а машину прибирати з перекрестя. Це ж перекрестя. Це ж перекрестя, правильно?
Бажаю нельзя.
А?
Да, я слухаю вас.
А чому ви порушуєте закон?
Я закон не порушую. Якщо ви дуже грамотна людина, то я вам поясню, це островок безпеки. Отут повинно бути розмітка, островок безпеки. Де він? Оце вам покажу сюди. Ось, отам, отут треугольник должен бути.
А тут що?
Це не перек... Оце острівок безпеки. Я маю право тут стояти.
Ні, це, це дивіться, м- машина їде, е, машина їде звідти і повертає сюди направо.
Це островок безпеки. Машина їде, машина не має права отак повертати. Вона повинна їхати і повертати ось, ось тут. Ось тут вона повертає сюди. Розумієте чи ні? Зараз приїдуть ось автомайдан, автомайдан сюди приїде, будете їм розказувати і тріпати нерви.
Це ви самі придумали чи ні?
Хорошо?
Це ви самі такі, таке придумали, що машина повинна аж там повертати?
Ні, це не я придумав. Ні, це не я придумав, це згідно правил дорожнього руху.
Тут була розмітка якась?
Да, да, тут була розмітка.
Мені здається, ви самі це придумали.
Розумієте чи ні? Ні, це я не сам придумав. Відкрийте правила і читайте правила. Це по-перше. А по-друге, знімати, знімати мене я вам не дозволяю, а тим більше викладати це в інтернеті.
Ні, це, по правилам це перекрестя.
Ви не маєте права.
А я дозволяю.
Ви не маєте права.
А я дозволяю.
Знімати ви можете мене і з мого дозволу.
Вас знімати?
Да, з мого дозволу.
Знімають, знаєте кого?
Да.
Не вас знімають.
На свій...
А знімають дівчаток, а не вас.
Серйозно?
Серйозно.
Ви хочете конфліктну ситуацію тут вчинити, чи що?
Мабуть, ви хочете конфліктну ситуацію. Я так дивлюсь, я так дивлюсь по вас, це, це, це відеозйомка.
Ні, а це як називається? Це відеозйомка чи як? Дівочок теж на відеозйомку знімають?
А знімають дівчаток, а не вас.
Да, ви мене знімаєте на відеозйомку.
На відеозйомку фіксую.
Ну, що я не так сказав?
Фіксую.
Знімати. Що я не так сказав?
Ну добре, я фіксую вас на відеозйомку. Я фіксую ва- ваше правопорушення.
Ні, ви не фіксуєте, ви мене знімаєте. Ні, тут правопорушення немає.
Я фіксую відеозйомку вашого правопорушення.
Шановний, правопорушення немає.
Шановний, є правопорушення?
І не підходьте до автомобіля. Люди зі зброєю, тому що люди зі зброєю.
Чому це? Ну то й що? Ну і що?
Ідіть отам, ставайте і знімайте.
Так ви зі зброєю повинні захищати нас.
Більше я не хочу з вами спілкуватися.
Не хочете спілкуватися?
Ні, я з вами не хочу спілкуватися.
А представитись?
Представляюся, так як ви кажете, на небесах. Все, до побачення.
Ну, скажете свою фамілію, ім'я, отчество?
До побачення.
Значок покажіть свій.
Я з вами не хочу спілкуватися.
Ви значок покажете свій чи ні?
Все, до побачення.
Шановний, значок. Він не пока... не представляється, я так зрозумів, да? Ісаєв. Він не хоче представлятися? Оця людина.
То спитайтеся, ну, що мене питаєте? Не трогайте, будь ласка,
Мені запропонували.
Відійдіть від автомобіля, я вам ще раз
машину, ще раз говорю вам.
Мені запропонували.
сказав, і не трогайте службовий автомобіль.
Одійдіть, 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 у нас зброя, пожалуйста.
Ну ви ж ви ж за.
Не провокуйте, я не знаю, що ви за людина.
Ви ж запропонували.
Ви, ви зараз будете хвататися за зброю, чуєте?
Подождіть. Ви запропонували е, у нього спитатися, правильно?
Одійдіть у сторону, одійдіть у сторону. Одійдіть у сторону і, і там знімайте, я ще раз.
Ви запропонували у нього запитатися.
Я із зброєю, я зараз не знаю, ви зараз будете руками до мене за, за зброю хапатися.
Ну та й що? Та відійдіть від мене.
Ну. Та я стою, та я стою на посту, а ви підійшли тут і ходите, ви розумієте?
Хто за зброю? Та наша мені ваша зброя? Держіть зброю в руках.
Ну? То я не знаю, що ви за людина, може зараз будете хапатися за зброю. Ну. Одійдіть, пожалуйста.
Що значить може?
Ну.
Як це може?
Я ж не знаю, хто ви, що ви, і що ви тут робите взагалі.
Чому може? Ви можете узнати, хто я і що я.
Ну, то одійдіть, будь ласка, і там знімайте.
Чому це одійдіть?
На відстані.
Я, я хочу.
Ну.
Я, я вважаю, що це правопорушення.
Якщо ви вважаєте, то треба дзвонити на сто два, і там вам все об'яснять, якщо ви так вважаєте. Ну. І, і сюди при- і приїде пригрупа і відповідальний, і, і вам ще розкаже. Ну.
Що розкаже?
Ну ж тут є островок, островок безпеки.
Ви мене лякаєте чи що,
Що я,
Та вам просто
запугуєте.
що, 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 що я маю, якщо ви нас не
пояснять, мужчина.
А при чому тут опергрупа взагалі?
розумієте, що ми, що ми вам розказуємо?
Це от ваша, ваш автомобіль ГАІ стоїть.
Ну, вам, об- вам об'яснили, що це островок безпечності. Об'яснили вам?
Об'яснили?
Да. Ну, об'яснили вам?
Це на словах? Це брехня.
О, це ви так вважаєте брехню?
Це брехня, сама настояща брехня.
Якщо, якщо вважаєте, то якщо це брехня, то відкрийте правила дорожнього руху і почитайте.
Давайте відкриємо. У вас є право дорожнього руху?
Ні, не давайте, якщо ви так вважаєте, ну, що, що це брехня.
Давайте відкриємо.
Я, я не хочу більше спілкування з вами.
От дайте мені правила дорожнього руху, і ми
Ну.
Вам ніхто давати нічого не обязан.
зачитаємо з вами разом, щоб розібратися.
Вам сказали, де знайти, ви шукайте.
Шановний, представитесь чи ні?
Я вам уже пояснив.
Що ви пояснили? Що ви не хочете при...
Вам якусь допомогу надати?
Що ви не хочете п- представлятися?
Вам надати якусь допомогу?
Надайте.
Яку?
Наклоніться.
Яку допомогу вам надати?
Наклоніться.
Ви мене провокуєте?
Ні, ви допомогу мені можете надати?
Яку?
Наклонитися.
Це не входить в мої функціональні обов'язки. Ще питання є?
Ну, а це не функціонально, це не обов'язок, це просто допомога.
Ще є питання? Яка допомога?
Ну, допомога, наклониться.
В чому допомога? В чому допомога?
Наклониться.
Ви мене хочете спровокувати? Ну, у вас це не вийде, шановні.
Ні. Я прошу допомогу.
Допомогу наклониться.
Ну, ви, ви, ви ж можете допомогу надати.
Ну, як вам потрібно, то наклоняйтесь.
Наклоніться. Ні, ну ви ж допомогу хочете. Чи я?
Ні, я ж вам сказав, вам якась допомога потрібна?
Потрібна.
Яка?
Від вас.
Яка?
Можете наклонитися?
Ні, не можу.
А, ну все. Значить, допомоги не буде, правильно?
Ну, да, не буде.
А значок свій на видне місце.
Не буде допомоги. Хто ви такий?
Знач...
Я не хочу з вами розмовляти.
З... Чому? Значок на видне місце. Можете?
Я не хочу з вами розмовляти.
Не хочете значок на видне місце?
Я не хочу з вами розмовляти взагалі.
Про значок чи про допомогу не хочете?
Взагалі не хочу з вами розмовляти.
Чому?
Ну, тому що ви ведете себе неадекватно.
А значок на видне місце?
Ви неадекватна людина.
Адекватно. В чому?
Ну, я по вас бачу.
В чому це виражається?
Ну, ви кажете інспектору, наклоніться.
Ну ви допомогу можете?
А що це за запитання?
Я про допомогу.
А що це? А це запитання, це допомога наклониться перед вами?
Це допомога. Наклониться, витерти мені сапоги.
Да, це допомога.
Да.
Наклониться, витерти вам сапоги, да?
Да. Можете допомогти?
Це не входить в мої функціональні обов'язки.
Це не, це не обов'язок, це допомога.
Ні, це не допомога.
Обов'язки ваш припинити правопорушення.
Допомога в моїй компетенції.
Оце ваше функціональне обов'язки.
В моїй компетенції не входить вам сапоги чистити.
Це допомога, це не компетенції.
Я ж кажу, не входить. Да?
Ваші компетенції – це припинити правопорушення, убрати звідси автомобіль від перехрестя.
Да? Серйозно? Правильно. Я не порушую нічого.
А допомога – це наклонитися мені витерти сапоги.
Я взагалі нічого не порушую. А ви порушуєте.
Чим?
Усім. Те, що ви мене ображаєте.
Те ж, те ж, чому я вас образив?
То я вам повинен сапоги чистити.
Ні, не повинні, це допомога, це просьба, це прошу вас допомогти.
Ні, не повинен. Ну все, тоді до побачення.
Можете?
Не можу.
Не можете? Ну так і скажіть, що ви не, що допомога ваша, що ви безполезна людина.
Це не входить в мої функціональні обов'язки.
Ви не можете допомогти. Чи не хочете? Не хочете представитися, значок на видне місце.
Я ж кажу, представляю це на небесах.
От дивіться, ваш напарник, у нього значок на видному місці по-нормальному.
Ну, так, у мене теж на видному місці, бачите?
А чому у вас? Ну покажіть.
Бачите?
Видно видно вас?
Давайте я, давайте я побачу, що там написано.
А я не хочу. Побачили?
Чому? Ч К.
Побачили? А я не хочу. Нате, Ч К нуль два двадцять дев'ять.
Ч К нуль нуль двадцять дев'ять.
Все.
О.
До побачення. Побачили? На видно мені?
Все, побачив.
Задовольнило вас це, да?
Добре. А, а фамілію скажете свою?
Ну, я дуже радий, я дуже радий.
Фамілію скажете свою чи ні?
Я дуже радий. А хто ви такий?
Хто я такий?
Покажіть свої документи.
Громадянин мене звать по отчеству України.
О, громадянин, ну покажіть свої документи, я тоді вам свої предоставлю.
Знаєте таких людей? Документи громадянина України?
Да, громадянина України.
Ні, просто називайте мене громадянин, а отчество України.
Я теж, то громадянин, називайте мене інспектором.
От. А фамілію скажете інспектора?
Інспектором мене, просто інспектором.
Інспектор як?
Старший прапорщик, інспектор, так.
Прапорщик, фамілія?
Старший прапорщик, називайте так, як ви мені відповідаєте, так я і вам буду.
А фамілія? Щоб я м- вас зміг знайти, наприклад, завтра. І скласти на вас скаргу.
Найдете, у вас є номер значка. Є номер значка у вас?
А по значку можна знайти.
Да.
Добре.
Можете знайти.
Найдемо.
Ну, що
Давно працюєте в органах?
перший день.
Перший день? А при Януковичі працювали?
При вас працює. Ви ж не втікаєте, чого ви втікаєте? Підождіть. Хай автомайдан під'їде сюди, розкажете їм, хто ви такий громадянин.
Тікають це коли стріляють, знаєте?
Ні, то ви ж втікаєте. Чого ж ви втікаєте?
Я кажу, тікають це коли стріляють.
Ну, то бачите, то ви втікаєте, а тут у вас стріляють.
Стрілять будете чи ні?
Ну, якщо ви будете стріляти, то понятно.
Чи ви не стріляєте, ви захищаєте?
Ми, ми не вміємо стріляти.
А наша ж вам зброя?
Ми тільки можемо вам сапоги витерти, як ви кажете. Це ми можемо вам.
Допомогти можете. Скільки годин ви будете тут стояти?
двадцять чотири години в сутки.
двадцять чотири.
Да.
Машину хоч одну остановили вже чи ні?
Ви ж заважаєте мені виконувати мої функціональні обов'язки, шановні.
Яким чином?
Тим, що ви ходите, люди зі зброєю, я не знаю, що ви за людина. Ви ходите вокруг. Ви можете мені ножа в спину всунути, правильно чи ні? Я за вами ось слідкую, да, я за вами ось слідкую, щоб ви нічого тут не скоїли.
Все може бути. Може все бути. Так, якщо я можу ножа в спину, можу гранату, так візьміть, затримайте мене.
Можете гранату вкинути. Да. Совершенно. Тому я за вами оце слідкую, щоб ви нічого тут не скоїли. Ви заважаєте мені виконувати свої функціональні обов'язки.
Дивіться. Добре. Добре, добре.
Кажу, вам допомогу пропонувати? Да, наклонися та витри мої сапоги. І воду провоцирують. Вже
Привет. Знаешь, что мы?
Я <coughs> без понятия.
Автом... Автомайдан.
А, автомайдан? Да.
А что случилось?
Ну, еще просто смотрю, по, м, как бы люди в форме нарушают правила дорожного движения, стоят на перекрестке. Вот и подошел, поинтересовался, что к чему.
Не, они, они не нарушают правила.
А тут э,
Здесь блокпост.
блокпост? Да. Ну так хорошо, блокпост.
Стационарный, да.
А почему автомобиль на перекрестке стоит? Э, м, сам автомобиль. Вот блок- блокпост пускай будет. Машину можно сюда отодвинуть. Нормально, нормально.
Подожди, я не могу понять, тебе ну, скучно живется.
Скучно?
Да.
Ну когда как?
При себе документы есть какие-то?
Бывает скучно, бывает нет.
Есть документы какие-то?
Документы? Зачем?
Удостоверить личность.
Ну так зачем? Я просто человек.
Я тоже простой человек.
Ну, а зачем?
Ну, интересуюсь, есть или нет?
Можно без документов. Да ну, какая разница? Есть документы.
Но мне есть разница.
Ну в чем? Я что-то нарушаю или что-то, ну, как, провоцирую, наверное.
Не, а кто ты такой?
Ну, провоцируешь.
Ну, человек, человек.
Провоцируешь.
Кому-то говорил там, ну, ноги вытри мне, наклонись там.
Ну, п- э, да, человек э, говорит, вам допомога потрібна. Говорю,
Ну, а что ты так себя ведешь?
почему, ну как, я кого-то обозвал.
Ну, так они с тобой нормально разговаривали?
Ну, не, не, со- не совсем нормально.
У тебя вообще нормально все с головой?
Конечно.
А что ты нервничаешь тогда?
Почему не?
Ты не употреблял ничего?
Не, ну просто я один, а у вас тут, э, я так смотрю, и так, знаешь, ну, с таким напором, как бы, ну, один.
Ну, ты же один подошел туда.
И поэтому я так, э, ну, немножко, да, и как бы немножко,
Ну, ты же не побоялся, один подошел.
Алло.
м, возможно, нервничаю. Потому что одному, а знаешь, э, один в поле как бы не воин.
Не, я, я так понимаю, я так понимаю, что тебе просто скучно.
Нет, скучно
Скучно. Ты подошел и начал рассказывать, где кому ставить машину.
Да.
Правильно?
рассказывают э, в другом месте. Я просто предложил, ну, я просто предложил э, э, людям в форме переставить машину, э, как бы поставить машину нормально.
Ты не умничай, не умничай. Тебе больше всех надо?
Ну, при чем тут больше всех надо?
Надо, наверное, блядь,
Ну, при чем тут? Ну, есть закон, правильно?
Ну, а при чем?
Люди вот в форме нарушают закон.
Они не нарушают. Я же тебе еще раз сказал, они не нарушают.
Ну, стоит машина на перекрестке.
Не нарушают. Это блокпост.
Ну, блокпост это блокпост, а автомобиль. Есть правила дорожного движения для автомобиля, не для блокпоста.
Что делаем?
Что, так есть еще какие-то вопросы? Нет?
Кому?
В ГАИ, что-то дальше тебе?
Не, если будут вопросы, я подойду, спрошу у них.
Хорошо.
Вот. А э, для автомобиля есть правила дорожного движения. Вот, поэтому, ну, можно.
Бля, какой-то умный. Ну, слишком умный.
Ты понимаешь сейчас положение вообще в Украине, да?
Да, я понимаю. Да.
Ну, это стационарные посты поставили для того, чтобы мы, ты, я, ну, мирно жили.
Да. Нормально, ну, мирно жили, я понял.
Да, понимаешь, сейчас оружие провозится.
Спокойно.
Да, да. Не, ну хорошо, но есть правила дорожного движения для автомобиля.
Понимаешь?
Для бл- блокпоста это как бы, ну это блокпост, а автомобиль это автомобиль.
Смотри, они, никто еще на автомобиле не остановился, не остановился и не сказал, что им что-то где-то кто-то мешает. Понимаешь?
Э, ну смотри, давай, э, а водитель ты или ты?
А ты подошел пешком, оба водителя.
Да какая разница?
Оба.
Мы не о том, мы, смотри, мы не о том сейчас говорим.
Ну вот, э, допустим, м, э, ну ситуация, вот мне нужно повернуть э, снизу, повернуть направо.
Причина твоего... при- На чем?
Ты подожди, ты на чем тебе повернуть надо?
На автомобиле.
Ну где автомобиль?
Ну, где автомобиль?
Ну, е- е- вот, допустим, ситуация. Я схожу да, за автомобилем и вот захочу проехать, повернуть направо.
Не, ну,
Ну, вот когда будешь на автомобиле, давай.
И стоит, и стоит э, две машины. Ну, как бы препятствие.
Давай ты это, слышишь? Давай разговор заканчиваем, потому что у нас еще работа.
Я понял.
Объясняю. Будешь на автомобиле, остановишься, будешь предъявлять.
Так пешеходы может. Э,
Мо- Можешь, но сейчас не то положение, тебе объясняем. И, ну,
ну, положение вот, э, как бы в Донецке, там, в Луганске, а у нас мирная жизнь пока. Пока.
так пока мирно. Вот они и стоят для того, чтобы было пока мирно.
Понятно.
Понятно?
Понятно. Ну, машину можно было поставить по правилам дорожнего движения. Не на перекрестке, а десять метров или сколько сейчас.
я вообще поражаюсь нахуй, ну. Ну что, что объяснять?
Короче, да, разговор окончен. Давай. Будут
А?
Ну,
вопросы, подойдешь, будем по-другому разговаривать.
Вы уезжаете, да, уже?
да, мы уезжаем. Нас дернули специально, мы ехали туда с центра, блин.
Понятно.
Ну, смотри, еще раз, если нам позвонят, то приедем уже не мы. И разговаривать уже никто с тобой не будет.
Самооборона, знаешь, есть?
М?
Ну, посмотри.
Да они сами ре- решат, что с тобой будет.
Ты хочешь испытать судьбу? Посмотрим.
Понятно. Окей.
Давай.
Ну,
Шановні, я вам казав, не ходіть біля автомобіля.
Шановний, я вам казав, приберіть машину за перекресток. Шановний.
Вона стоїть на острівку безпеки, вам ще раз поясню.
Це не островок безпеки, це перекресток. Це проїжджа частина, а не островок безпеки.
Не кружляй, не кружляй, ну я тебе говорю, ты испытываешь судьбу.
В смысле судьбу? Не, так а что, я грубил где-то или что, что?
Я тебе просто сейчас объясняю. Сейчас приедет сама... Мы, мы ехать уже не будем. Приедет самооборона, тебя ебанут нахуй, что ты забудешь вообще, что ты здесь живешь нахуй. И все. Ну, как-то тебе еще объяснять?
Не, ну, э,
Да не ну-ка нахуй, стой, ну ты, блядь. Слышишь, а что ты принимал? Поехали его свозим в нарко. Поехали с нами. Поехали.
Машина закрита, да? Да.
Поехали, поехали.
Можно открыть, я заберу.
давайте, может, оформим когда?
Да подожди сейчас.
Ну, этот момент.
Давай, поехали.
Давай, э, когда оформим этот момент?
Что мы оформим?
Ну, протокол.
Поехали, сейчас оформим.
Не, мне кажется, вы повезете меня не в нарко, а где-то в другое место. Давайте я позвоню товарищам и поедем все вместе.
Это там.